Чоловік вбив військового ТЦК, і вже на Полтавщині затримали чоловіка, який вбив цього військового з ТЦК. В Полтавській області правоохоронці провели операцію, вводився план «Сирена» і затримали чоловіка, який застрелив працівника ТЦК та призваного військового, який втік разом із ним. Інформує про це прес-служба Полтавського ТЦК та СП. Поліція знайшла зброю. Нині тривають слідчі дії. У загиблого працівника територіального центру комплектування залишилися діти, дружина та батьки. В Полтавському територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки закликали громадян не перешкоджати діяльності працівників ТЦК. Там нагадали, що за перешкоджання законній діяльності ЗСУ під час дії воєнного стану, яке призвело до загибелі людей, карається позбавленням волі на строк від 8 до 15 років. Ну, бачимо, що такі сьогодні події в Полтавській області на АЗС. Нагадаю, застрелили військовослужбовця ТЦК. Невідомий чоловік це зробив, ну вже його затримали, скоро буде відомий.